Що то за пес такий странний? У. Короче, один фонтан почали як реконструкція, реконструювати, да? Ну, правильно, якраз на зиму. А зимою буде это, е, включення фонтану. Церемонія включення фонтану, да? Давайте ще возле лілейки проїдемося. Так, друзі, я вам сьогодні частину серії виложу, частину завтра, бо що саме цікаво, коли ж нема світла, я ж підключаю той другий свій пі- повербанк, той, що купив бушний. Ну і є же ця послуга інтернет без світла. Ну що саме цікаво, так як світла немає багато годин, е, это, так як світла немає багато годин, от это акумулятори, ті, що стоять на Тріолані, де вони там в домі чи що, що, щоб у нас був інтернет, вони не вспівають заряджатися. Мені колись провайдерця сказала, чи як там, як я дзвонив, виясняв, що світла нема, у нас до- повинен працювати інтернет, а його теж нема, щось, щось не то пальто там. І всі вони морозились, та там переключи, пере... бе, бе, бе. Ну, коротше, одна дівчина нормально сказала, не співає, так як світла дуже довго нема, не співають заряджатися їхні акумулятори на цій станції, яка в нашому там домі чи в этом сусідньому.
Бачу, тут що жалко.
Так що то такі діла, так що. Вау, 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 бум, бум. По мозгах. Так що я вам частину сьогодні викладу і частину завтра. Окей? Я думаю, окей. Так, I love you. Полтава. Полтава. Окей. Хотів закінчити тут серію, ну щось я перекатав. Їдемо далі.
Так, сейчас я подумаю. Ладно. Давайте по цій стороні. Давайте по цій стороні тепер прокатимося. Так, колеса у нас нормальні, не спущені, нічого ми не пробили, так що це саме головне. Ку-ку. Столики пусті. Нічого, люди вечором принесуть своє баблічко. Так, це ми вже їдемо тут в четвертій серії. Це так, щоб ви не путались там. Все буде пронумеровано. Так, ну що, можна проскочити, не вставати. Давайте по цьому. О, а ще одна реконструкція. Давайте сюди обічки. Помішаємо їм. Чуть-чуть пішоходам позаважаємо. Як смердить від мусорок. Якраз погрузка. Розворушили. Да, а тут, короче, я як сів на велосипед тоді останній раз. Як ми їхали з річки через центр. Колесико у мене було спущене. І мені кажеться, що хто-то третій лишній в них на лавочці. Дві дівки, один пацан. Хреново би, да, третім лишнім. Хреново.
Блять, за чемодан.
Довбала, довбала.
О, боже, що з нею? Що з цієї собаки зробили? Якась спина лиса. Неудачно постригла. Демонтаж. Ну, вот а тут конкретно он вообще вау, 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 полностью демонтирую, демонтую. Оце да.
И она такая: ой, мы там с малышом пользуемся.
Так. Завтра подивимось якісь акції в А Т Б. Хоча мене нічого вже не цікавить зараз. Холодильник повинен, повинен бути максимум пустий, щоб там нічого не портилось. Ото жалко заморозка у нас на зиму, щоб компоти варити, а так, в принципі, нічого основного. Це називається Джон Міліметрон. Без слов. Щоб не пугати.
Я говорю, если
Так, тут встану.
Далеко не ходить.
Так, нам надо, наверное, ж десь камери дать передихнуть, бо я боюсь, що вона закипить. Я ще й шурую без этого, без батареї. Та батарея, по ідеї, вже б розрядилася. Вона на тисячу, на сколько? На тисячу сімсот вроде, или на тисячу чотириста, я даже не помню. А акумулятор на десятку.
Щось там балакали, щось ржали. Провідник.
Чуть на мадемуазель чуть не наїхав. Короче, дознімемо серію. І тоді... Короче, ролик дознімемо. І тоді дамо відпочити, да? двадцять. Блин. Так, поїдемо, наверное. Ой, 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 что это, что это? Это просто... Это просто... Это просто ЗСУ? Или это не просто ЗСУ? Так, не хочу я этим їхати, як його. Златомістом, що то мені не хоче. Ну, або то я вибрав маршрут. Такой я выбрал маршрут, как это понятно.
Аккуратно, тут можна.
Надо выезжать. Мадемуазель.
Маневры, маневры. Вау, как я. Джинджирин це називається, да? Зазор от машин великий, так що можна. Ух, тіка. Ух, тіка. Так, маршрутку пропускаем. А потом ще добра. Так. Так, ты чё, такая вся такая. Раз такая. А недавно ми тут були, да? Ох, і быстро ми прокатали. Так, все, їдемо в сторону Зигіна. А там розберемося, чи через Браїлки шурувати нам, чи через Юру. Ні, поїдемо, наверное, через Браїлки. Не будемо один і тим самим маршрутом наярювати. Чики-чики. Чики-чики. тридцять п'ять.
Ох і шмали. Що я не живу біля річки? Хоча можу. Можна, в принципі, їздити на... частенько на этот, на Рибчанський ставок, на Буцьківський, Гожулянський, то есть там, хоча ж з цією засухою, там вода везде не зелена, зеленюча, поганюча. Прикольна штука, йоханий бабай. Таке б мені на цьому, на пенсії, да? Маленький, компактний. Зарядив і погнав.
О, навчальний заглох. Посеред дороги перехрестя, конечно, жорстоко. Навчальний. Ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду. Сейчас он інструктор йому дасть по шапці. Паркуються, наверное, буде щас йому зауваження робити. Галац листопад.